У цьому відео ви побачите мій вечір на пляжі у Чорноморську.
Боже, бризні летять. О, супер. Розіб'є весь целюліт.
Будемо ловити хвилі та милуватись прекрасним морем.
Всім привіт! Сьогодні знову в Чорноморську. Приїхала на те ж саме місце, де була ось минулих вихідних. Учора ми теж приїздили сюди, але були з другої сторони.
Тут мені здалося, що ми знаходимося у 2021 році і нічого, ніяких страшних подій у нас не відбувалося. Все наче так мирно і дуже багато людей, що так незвично, бо скільки я в цьому році обходила різних пляжів, де не було жодної людини. А тут було дуже багато людей. Ми привезли Міланю перший раз на море, зразу вона так з зацікавленням підійшла, а вже під вечір трошки почала якось боятися води.
М-м-м. М-м-м.
Зразу Міланя бігала по пляжу, підходила до людей, а потім ми з нею знайшли таку гру, почали камінцями гратися. То вона так з зацікавленням їх перекладала з відерця, <laughs> було їй чим зайнятися. Захід на цей бік пляжу знаходиться біля бази «Сокіл».
Але мені там не сподобалось, бо там дуже багато людей. А ось тут, де оці, як би сказати, курені, чи як їх назвати, розвалені такі недалечко біля мене. Ну, ці бази дві. Тут гарно, тут мало людей. Час, який я дійшла до сюди, десь півчаса пішки йти. Я не сідала на маршрутку одиничку, а так, пішки.
Ось прямо перед спуском вниз знаходяться отакі апартаменти, люди здають.
До пляжу заходжу через базу Лагуна Юг. Ось номери телефонів, тут люди відпочивають, знімають маленькі будиночки. Я дивлюся, що вони трошки тут відрізняються. Є і з кондиціонерами, а є такі попростіше.
Думаю, що вода повинна бути гарна. У нас така спека сьогодні уночі спати було неможливо, було дуже-дуже спекотно, душно. Так. Зараз підемо з вами у водичку. Ось таке сьогодні в нас чудове моречко. Водичка і тепленька, і прозора. Можете побачити таких великих медуз. Ось вона плаває у воді, якщо видно. Повинно бути видно. Є трохи водорості. Зараз будемо плавати. Ой. Вчора плавали там, до берега неможливо було підійти. Увесь берег забитий. І зараз бачу, що в тій стороні дуже багато людей. А з цього краю дуже класно. Тут що таке небезпечне, можна так сказати, що тут зразу велика глибина. Ось трошки відплисти і так зразу, я не знаю, я отам трохи відплила, то метрів 10 зразу під тобою. Оце, ой, медузи. Оце, що таке не дуже гарне у серпні у морі, що це у нас тут з'являється багато медуз. І вони і жалити можуть. Ой, насолоджуємося останніми серпневими днями. Ой, така краса. У мене зараз алергія на амброзію, то такий трошки голос, як наче в нос. То вже вибачайте. Не знаю, чи видно той край, скільки там людей багато.
Ось один мінус. Ви гляньте, якої мошки ціла куча. Чи це якісь блошки, не знаю. <laughs> Піщані такі. Ну, неприємна штука. Мінус відпочинку. Усілася прямо тут на камінчики і сижу у піні морській. Так чудово вообще. Завтра в нас буде такий трошки важкуватий день. Будемо разом з Міланією. Анечка на роботу йде. О, <laughs> а ми будемо разом гулятися. Якось змонтую відео про Міланію. Така в нас вона вже велика. О! <laughs> О. Боже, бризні летять. <laughs> О, супер. Розіб'є весь целюліт. Класно. Зараз пройдемося з вами по берегу моря. Трошки тут і далі. Лежати неможливо, бо мошки заїдають.
Така краса у нас. Люди ловлять рибку. Не знаю, чи щось зловили, поки що не видно. Ось такий тут берег. Тут людей зовсім небагато. Тут, мені здається, але все одно мошка є. Нікуди від неї не дінешся. Вчора її не було, сьогодні вона є. Ось так тут. Підходжу ближче до тих розвалин. Такі як невеличкі будиночки, всі похилилися, багато зруйновано їх. Якісь залізні такі стовпи, мабуть, колись, може, пірс який був. Да. Такий вигляд там. І прекрасний вечір на берегу Чорного моря. Всім передаю привіт звідсіля. Скоріше, щоб у нашій країні настав мир, щоб всі змогли приїхати, поплавати на морі.
Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку цьому відео.
Сонечко потихеньку вже почало сідати і потрібно збиратися додому. Це був прекрасний вечір на березі Чорного моря. Всім всього самого найкращого, до нових зустрічей!